Дві доби ворог скидає ракети та атакує Україну. 26 серпня окупанти здійснили масовану атаку, випустивши 127 ракет різних типів та 109 ударних безпілотників. В ніч на 27 серпня ворожі дрони атакували Вінниччину. Уламки шахедів зруйнували приватний будинок в одній із громад. Та переважно цілями ворога були енергооб'єкти. 8 безпілотників та 3 крилаті ракети знищили сили ППО на Вінниччині, та все ж не вдалося обійтись без влучань по енергетичній інфраструктурі та мирним жителям.
Бахнуло, я схватилася, а він вскакує: тікайте з хати, виходьте з хати бігом і все. Я вийшла, не знаю, куди йти, рачки по цих сходах лазю. Він каже, тікайте де на город далі від хати.
Свист, гул, потім вибух. Поки вискочив на двір, сусіда вже почала горіти хата. Верх, тобто. Поприймали поки машини, поки приїхала пожарна, потушили. І знайшли осколки і ракети, і поражаючі елементи ракети.
Це наслідки сьогоднішньої атаки. Вчорашня практично повністю знеструмила місто та частину області. Магазини, супермаркети, кав'ярні знову вмикають генератори. Самі ж вінничани до відключень підготувалися заздалегідь, заряджають павербанки та встановлюють акумуляторні лампи.
Є генератори, да. Заряджаємо генератори, чекаємо, коли включать світ. Вчора 2 часа не було світу в нас.
В разі відключень світла це зарядка павербанків, тобто всіх пристроїв, тому що в наш час це, скажімо так, вимога, і ми від неї подітися нікуди не можемо.
Ми ще давно закупили десь рік назад станцію, то користуємося нею в таких випадках.
Я вже, в принципі, до цього підготувався і завжди тримаю заряджений павербанк на всякі випадки.
У Вінниці ситуація з відключенням електроенергії менш критична, ніж, наприклад, у сусідньому Хмельницькому, де через перебої у постачанні світла припинили рух тролейбусів і майже все місто залишилося без електроенергії. Там розгорнули пункти незламності, де мешканці можуть підзарядити свої гаджети.
Прийшов сюди з сином зарядити телефони. Дуже дякую, що є така можливість. І для людей тут зорганізовано все, що треба, дуже продумано. Я думаю, що буде потреба, ми ще туди звернемося.
Через пошкодження об'єктів критичної інфраструктури область змушена знову вдатися до графіків відключення світла.
Вчорашнього дня у Вінницькій області застосовані черги по відключенню, які продовжуються і сьогоднішнього дня також. Наскільки це буде тривати, наразі спрогнозувати досить важко, тому що все залежить від того, що і на сьогодні, на жаль, продовжується і обстеження тих руйнувань, що можна відновити, бо якщо ми говоримо за об'єкти, які В які влучив ворог вчора, то вперше були застосовані при влучанні в об'єкти критичної інфраструктури ракети з касетними боєприпасами.
У Вінниці комунальники проводять планові та ремонтні роботи на мережах, тому на деяких вулицях міста тимчасово припинять подачу води і буде відсутня електроенергія. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.